Всім доброго дня! Продовжую вас знайомити з закарпатською кухнею. І сьогодні вирішила приготувати лангош. Вже почала готувати, потім згадала, що можна ж записати для вас рецепт. Закарпаття багатонаціональне, і угорці одні з тих, хто проживають на території нашого Закарпаттячка. Ну і вони приносять свою данину, да, цій території. І, власне, сьогодні угорський закарпатський лангош. У мене приблизно 300 грамів, може трошки більше мукички. З нею роблю таку собі, можна сказати, міні-опару. Тут у мене трошки муки, знову ж таки, 5 мг, це пів пачечки сухих дріжджів, вони йдуть пачка в 11 грамів. Ви берете половинку і буде самий раз. Ну і, звичайно, що цукор. Цукор нам потрібен для того, щоб прокинулися дріжджі і мали чим поживитися, від цього почали рости. Ну і не забуваємо про сільку. Отже, робимо опару. У мене молочко і водичка, вони підігріті в мікрохвильовці, бо вони мусять бути тепленькі. Це запорука того, щоб наші дріжджі прокинулися. Мисочку, де у мене трошки мукички, трошки дріжджів, трошки цукру. Виливаємо наше тепленьке молочко, як ви бачите, тут приблизно десь 150 міліграмів. Он які гарні у мене дріжджі, зразу забульбашилися. Все гарненько перемішуємо, щоб не було комочків, і все. Залишаємо трошечки його набухнути. Ну що, друзі, ось така у нас виходить опара. Бачите, трошечки вона бульбашиться, і це добрий знак, це говорить про те, що дріжджі у нас живенькі і діють. Ну і можемо починати замішувати тісто. Я почну з того, що буду вливати опару в тісто, в мукичку, вже потихеньку його розмішувати. Ось таке у нас тістечко виходить, бачите, це після опари. Робота з ложкою, можна сказати, завершена. Далі ми приступаємо до замісу, звичайно, руками. Знову ж таки, повторюся, що тепло рук при роботі з тістом дуже важливо, особливо дріжджовим тістом, тому що, знову ж таки, тепло ручок пробуджує дріжджі, і воно дає їм рости і робити з нашого тіста просто приємнішу масу, яку приємно потім, спочатку приємно торкатися, а потім приємно їсти. Починаємо вводити потихеньку нашу теплу водичку. Нагадую обов'язково, що вона має бути не гаряча, вона має бути тепленькою.
Ну що, працюємо з тістечком. Ми ввели в нього опару, ввели в нього всю водичку, ось таке воно виходить. Трошечки за потреби додаємо, звичайно ж, мукички і розминаємо його. Тут важливо розімнути його до такого стану, щоб воно відлипало від столу, посуду, в якому ви його замішуєте. Ну і, звичайно, що було ніжним і еластичним. Не забивайте його дуже сильно мукою. Якщо воно ось ще ось таке, то, звичайно, що мука ще потрібно вводити. Якщо ж воно вже буде більш таке пружненьке, то вже зупиняйтесь. Ну ось у нас пухкеньке, ніжненьке тістечко вийшло. Все, ми його залишаємо в посудинці, де воно буде гарненько рости. Десь на 1,5 годинки ми його залишаємо. Воно собі підходитиме. І потім з цього тістечка ми зробимо такі невеличкі пляцки і будемо їх обжарювати. Що цікаво, коли це тісто підросте, можете його закрити кришечкою і залишити в холодильнику і зробити з нього ці пляцки вже на наступний день. Або ж навіть заморозити і через тиждень його використати, і все рівно тісто підійде. Тобто це абсолютно чарівний рецепт. Ну що ж, друзі, ось він, момент істини настав. Та-дам! Ось, дивіться, яка краса. Ось це у нас виходить все те тістечко, так, яке було на дні, зараз так наросло. Ось таке воно просто, боже, це не передати, наскільки воно м'ягеньке, пухкеньке. Що, наш стіл трошки борошно. І починаємо діставати з нашої пасочки прекрасне тістечко. Ось яка краса. Ми беремо цей колобочок і гарненько ділимо його на 4. Ось так. Ось така краса, бачите? Ось такий колобочок виходить. Ми його знову формуємо в невеличку кульку. Закриваємо, ставимо на стіл гарненько, закриваємо знову його рушничком і даємо ще йому відпочити хвилин 10-15. Ось така у нас краса виходить. І вже потім ці колобочки ми будемо гарненько розминати руками. І вже ці сформовані у нас такі будуть величенькі млинці, ми будемо ставити і запікати їх, обжарювати їх будемо Гарненько на олійці. Ну що ж, друзі, поки наші лангоші трошки підходять, ось бачите, знову як виросли гарненько, ми з вами готуємося вже до подачі їхньої. А саме ми натираємо сирочок, беремо сметанку, до нього гарненький зубчику часничку, який ми будемо додавати в сметанку, тому ви маєте зрозуміти, що страва не для побачень. Ну і вже на плиті у нас гріється олійка, багато олійки. Саме в них ми будемо смажити наші лангоші. Значить, ми беремо руки трошки олійкою, збризкуємо, і саме олійкою ми будемо далі працювати. Ось такий у нас красота така. Ми його беремо і гарненько зробимо з нього такий гарний, величкий пляцок. І ось цей пляцок вже у нас буде йти в олійку, коли вона гарненько-гарненько прогріється. Якщо ви, так само як і я, не маєте приспособи для того, щоб дізнатися, наскільки нагріта олія, чи можна в неї вже щось кидати, ви берете невеличкий шматочок вашого тіста і просто його занурюєте. І ось бачите, що відбувається. Наше тісто починає обсмажуватися, а це точно значить, що наша олія вже потрібної нам консистенції. Ну що, друзі, поїхали. Обов'язково нагадую, що класти лангоші треба від себе, щоб олійка жодним чином на вас не надяпала, бо буде пектиме дуже і дуже сильно. Що можна так гарненько пополивати їх з сторін, бачите, щоб він гарненько присмажувався. Я сюди навіть прокол зроблю трошки, щоб воно не так мені надувалося і просмажувалося з усіх боків. З одного боку він просмажився. І тепер гарненько, обережненько, красивенько перевертаємо на інший бік і даємо просмажитися. Звичайно, що ця страва не входить в топ корисних страв, але подивіться, яка це краса. Це просто неможливо наїстись. Ну що ж, любі друзі, ось у нас такі ось вийшли лангоші. Ось така у нас скориночка. У нас така красота така. М'ягусінькі. Бачите, які вони м'ягенькі, ось це першенькі. Щоб ви побачили, які вони. Красота просто. Ось така. Ну і що, остання фіналочка, останні штришки. Ми розмішуємо сметанку з часничком, посипаємо його сиром і смакуємо. Знаєте, є господині, які роблять таку водичку з кипяченої водички, її додають в приправку, якісь там солі, часничок і пропитують, значить, цей наш лангош цією пропиточкою. Зверху додають просто сметанку чи майонезу і додають вже сирочок. Насправді можна і так робити, але мені подобається от саме в сметанку додати чесничку і саме ось таким чином його подати. Не шкодуючи сметанки, не шкодуючи сирочку, все гарненько так намазуємо. Це, звичайно, що фаст-фуд такий угорський, але і в Закарпатті його безліч де можна знайти. Що деякі господині використовують такі коржі для так званої піци, да? Потім нарізають на неї всякої всячини і вже теж подають, і ось така піца. Насправді, тут вже гра фантазії підключається, але насправді справжній лангош виглядає саме ось таким чином. Смачного всім!